І дозвольте надати знову слово Валентині Володимирівні Чоп'як. Тема: кластерна та надкластерна допомога імунологічним, алергологічним і ревматологічним пацієнтам в сучасних умовах. Прошу.
Дорогі колеги, ми мусимо думати про майбутнє, як нам жити, як творити, як лікувати пацієнтів. Тому, власне, моя доповідь буде присвячена певним моментам сучасним, з яким живе наша медицина в Україні. Це кластерна, надкластерна допомога. Ну, я буду розповідати про тих пацієнтів, з якими я працюю, і таких три основних моменти буде представлено. Це проблема імунозалежних захворювань, так, з якими ми живемо, з якими працюємо, як в сучасних умовах вирішується в Україні медична реформа, незважаючи на війну, і ті партнери, які допомагають нам здійснювати цю медичну реформу та і проводити навіть цей захист, добрим словом я їх згадаю. І так ми знаємо, що імунодефіцити, особливо генетично детерміновані, аутоімунні захворювання і особливо системні ревматологічні захворювання і алергічні захворювання – це складні пацієнти, з якими непросто працювати. Ви бачите, на даний час первинні імунодефіцити, їх налічується біля 480 захворювань на даний 2023 рік. В світі страждають біля 10 мільйонів таких осіб. Вони є тяжкі, вони є середні, легкі. І дивіться, поширення легких 1 на 250, тобто вони просто недодіагностовані. В Україні офіційно ми маємо зареєстрованих лише біля тисячі. Ну, недодіагностованість приблизно в 1-3 порядки. Ці пацієнти, як правило, тяжкі, з ними не просто працювати, і вони розкидані по різних спеціальностях. Алергологічних захворюваннях небагато, 20. Але поширеність алергологічних захворювань велика. Ви бачите, коливається від 15 до 42%. Аутоімунні, аутозапальні захворювання, їх налічується зараз на даний час 115 захворювань. Вони є системні до 12%, органоспецифічні до 16%, кількість їх росте, збільшується, бо імунна система розхитана. І особливо велика увага буде приділена в МКХ-11. Ми готуємося до цього. У 26-му році ВООЗ рекомендує ввести абсолютно як статистичний аналіз захворюваності у світі, тому мусимо готуватись. Тільки імунологічних захворювань буде 12 груп, вони є серйозні. До цього ми мусимо готувати і наших лікарів, і медсестер, щоб вони були готові до от такого аналізу своєї роботи.
Важливість медичної допомоги в державі, чому, власне, такі патології? Тому що вони становлять велику загрозу смертності в дитячому і молодому віці, що впливає на показники якості медичної допомоги. Ну, в першу чергу, тяжкі імунодефіцити, ви знаєте, ну, не кажучи вже про поліорганні аутоімунні ушкодження, які створюють велику проблему. Ну і ще первинні імунодефіцити є основною групою ризику для поширення інфекційних захворювань, в тому числі вони становлять загрозу для громадського здоров'я в соціумі. Тому оті тяжко хворіючі і часто хворіючі пацієнти, вони особливо повинні бути в державі приглянуті. Ну і тому от первинні імунодефіцити, системні захворювання сполучної тканини і частково органоспецифічні аутоімунні хвороби віднесені в програму орфанні захворювання. Ви послухаєте, всі виступи будуть в записі, ви зможете з ними ознайомитися. Тому, підкреслюю, орфанні захворювання – це те, чим ми можемо допомагати нашим пацієнтам, де ми можемо доставати ліки, а ці ліки високовартісні. Алергічні захворювання розглядаються як досить поширені. Ви бачили, що в деяких країнах, наприклад, в Канаді, 42% алергічних захворювань. І вони в нас, в державі, проходять, ідуть в програму «Доступні ліки». Тому це теж дуже важливо, щоб ці пацієнти були приглянуті, алергологічні в тому числі. Звичайно, вони потребують активної, чіткої кластерної, надкластерної допомоги, щоб була цільова, скажімо, тактика ведення такого пацієнта з ліками за даним пацієнтом, бо, підкреслюю, ці ліки є недешеві. Цільове лікування і вакцинація має бути з державним забезпеченням. Ну, тому така увага на ці моменти. Ми бачимо, що в бюджеті 23-го, ви бачите, 1,6 мільярдів виділені гривень на, власне, орфанні хвороби, доступні ліки, ми бачимо 105 мільярдів на алергічні захворювання. Ну, до речі, з орфанних хвороб, ви бачите, виділяють 195 мільйонів гривень. Ну, але це вистачає всього на 305 хворих. Тому активна робота йде, власне, по нових підходах в надання медичної допомоги, особливо кластерної і особливо надкластерної, тому та спільна робота має бути дуже чітко побудована по кількості населення, ну і по спеціалізації. І так, звичайно, важлива первинна ланка, і тут вже я наголошувала, коли є проблеми з імунною системою, коли є надто часто хворіючі, чи діти, чи дорослі, молоді люди особливо, коли є такі, скажімо, особливі інфекції, які дають часті загострення, особливо ми оцінюємо в рік, скільки хворіє Людина, молода людина і дитина. Це дуже важливо і для медсестер, вони теж особливо при роботі з пацієнтами повинні на це звертати увагу. Коли є горячка, тривала горячка, фебрильна горячка, є тривала лімфоаденопатія, є болі в суглобах, м'язах, хронічна втома, часта ринорея, висипи на шкірі. От такі хворі, які рецидивують, які не дають нам ефекту від певних курсів лікування, вони потребують більш глибшого і серйозного осмислення, а тим більше, якщо є зміни в загальному аналізі крові. Ну, звичайно, ідеально, щоб ще визначали імуноглобуліни, ми тому просимо зараз НСЗУ, введіть ті імуноглобуліни, бо в нас так не додіагностовані ті пацієнти, а це дуже важливо, бо чим раніше ми йому дамо допомогу, тим ми попередимо інвалідизацію і дай Бог, і більш серйозні ускладнення. Ну і так, кластерна допомога – це місцеві лікарні, де ми підтверджуємо або підозрюємо оті, власне, імунозалежні захворювання. І тут отой комплайнс між сестрою медичною і лікарем во благо нашого пацієнта дуже важливо, і треба готувати більш спеціалізовано, тому і на міжнародних конгресах всіх наших лікарі і медсестри завжди разом, завжди вони співпрацюють на користь пацієнта. Ну, власне, для кластерної медицини ми можемо запропонувати два нових стандарти, які розроблені буквально за 2 роки для наших пацієнтів. І вони, ви бачите, ну от знову ж, і дорослі, і діти, ті, які дають нам часті захворювання, де часто ми мусимо назначати антибактеріальну терапію, противірусну терапію, вони потребують певного глибшого, серйознішого надкластерного аналізу. Ну і от при алергології тяжко неконтрольована астма, екзема, повторний ангіоневротичний набряк, тяжка алергія на їжу, на ліки. Все це виливається в певні генетичні дефекти, і це все відомо. Васкуліти, дискоїдний вовчак, системний вовчак, це вже точно треба більш глибше і серйозніше розбиратись, бо бачите, які ми можемо дефекти, і там тактика потребує свого підходу. Знову ж септичний артрити, ювенільні ідіопатичні артрити, знову ж більш глибший аналіз. І тут нам на допомогу, звичайно, спеціалізовані відділення обласних лікарень, ну, іноді і міські дають такі високоспеціалізовані центри, референт-центри, університетські клініки, ну і, звичайно, профільні висококласні підготовані спеціалісти з лікарського корпусу, медсестринського корпусу, які можуть надавати таку серйозну імунологічну, алергологічну, ревматологічну допомогу.
Ну, прикладом от такого напрямку вже є наш західноукраїнський центр, який ми давно створили, він функціонує 25 років. І от, власне, лікарі, алергологи, імунологи, ревматологи, пульмонологи, дерматологи, ну, які мають спеціалізації. У нас є лікарі-імунологи, які мають по декілька спеціалізацій різного напрямку, бо пацієнт з поліорганною патологією потребує знань. Звичайно, ми запроваджуємо ведення реєстру, це є дуже важливо, що цей пацієнт має бути внесений, і тоді влада чітко знає, якщо пацієнт в реєстрі, треба його забезпечити лікуванням. І так, сучасні, звичайно, методи, наскільки ми можемо, бо без партнерів часто не обходимося. Ну, сучасні методи лікування, широка вакцинальна допомога, особливо нашим імунокомпрометованим пацієнтам, пільги ми маємо для біженців, налагоджені партнерські взаємозв'язки з приватними лабораторіями та фармацевтичними компаніями. Так, оця колегіальність, оце партнерство, вона від цього виграє пацієнт, це дає йому можливість. І от ми, як ми працюємо з, власне, нашими партнерами, хочу похвалити лабораторію «Ескулаб». Ми вже більше 10 років з ними співпрацюємо, і вони нас не підводять в плані до пацієнтів, вони мають дійсно сучасний широкий вибір досліджень імунологічних, алергологічних, генетичних, що дуже важливо. Вони мають і тратять гроші на хороше обладнання відомих брендових фірм, обладнання, ну, можна сказати, надійне і дає нам хороші результати, за це ми їх хвалимо. Ну і вони мають, власне, оті всі сертифікати, які відповідають за якість цих проведених досліджень, вони мають і СОТ, і міжнародні різноманітні стандарти, і ще оце людське відношення до пацієнта, бо є пацієнт складний, тяжкий, часто з поліорганною патологією, треба обстежити досить його глибоко, а пацієнт не може заплатити. Часто в таких ситуаціях, коли ми звертаємося, вони безкоштовно нам обстежують тяжкого пацієнта, за що ми можемо їх похвалити. Ну, щодо лікування, знову ж хочу сказати, що є партнери, які підтримують нас по тяжких пацієнтах. В першу чергу, ви знаєте, імуноглобулінотерапія – це є та замісна терапія, яка лікує імунодефіцити, але і в великих дозах аутоімунні захворюваннях, і на це є доказова медицина. І тому от внутрішньовенний імуноглобулін нас підтримує Біофарма, а підшкірний Октофарма, я теж їх хвалю. От, наш, власне, Біофарма провела досить серйозне дослідження, пов'язане з COVID-19, власне, тяжким ковідом по всій Україні, і отримані були цікаві абсолютно результати.
Тим пацієнтам, яким було введено довенні імуноглобуліни, підкреслюю, в високих дозах, знизило літальність і нормалізація була лімфопенії, яка є ризиком власне от тих летальних випадків. Дуже цікавий проект ми провели по мультисистемному запальному синдрому, власне, поствірусні васкуліти, які розвиваються, кавасакоподібний такий синдром у дітей та й в молодих людей, де першою лінією є великі дози довенних імуноглобулінів, і такий результат в Ахмадеті, власне, такі діти під спостереженням, з того приводу виконується зараз докторська дисертація, 32 пацієнти з оцим мультисистемним запальним синдромом отримали монотерапію біовеном з хорошим результатом спостереження 3 місяці. І що основне, що під контролем особливо ехокардіографічних обстежень таких пацієнтів, що в них ні в одному випадку не розвилося як ускладнення оцього синдрому. Це є коронарити, це є ушкодження артерій великих у таких пацієнтів, що не спостерігалось. Тобто ефект був переконливий, а в контрольній групі, які не отримували, на жаль, в 6 випадках ми мали аневризми аорти і коронарних артерій. Ну і підшкірний імуноглобулін, він досить позитивно для наших пацієнтів, які мають недостатність синтезу антитіл. І ви бачите, там і зберігається і час, і дорога в лікарню, і фінансові витрати певні зменшуються однозначно, і немає отого такого грипоподібного стану, як ми використовували довенний імуноглобулін, то так і спостерігається. Тут того немає. Ну і синдром впадини перед, скажімо так, місяцем завершення імуноглобулінотерапії відчувається, що вже наростає оця інфекційна недостатність. І тому це, звичайно, медичні, соціальні, економічні переваги підшкірного введення, а тим більше, от, власне, Октафарма запропонувала Rapid Push, що дає можливість 2-3 рази в тиждень підколоти пацієнта, всього введення протягом 10-15 хвилин, порівняно з помпою раніше, як ми вводили, це один раз на тиждень, але 2 години, і це створює певні моменти. Ну і тут ще раз підкреслюється ця перевага. Ну і ще ми от в житті зараз дуже активно зустрічаємося, і це є, скажімо, аналіз роботи нашої кафедри, нашого центру, це є синдром активованих вірусних інфекцій, це як наслідок поствірусних і постковідних проявів, бо ми спостерігали ще й до ковіду таких пацієнтів, і була проведена велика аналітична робота наукова і практична.
Маємо зараз посттравматичний стресовий розлад, який теж створює умови для активації оцих млявих вірусних, особливо інфекцій. Ну і на тлі імуносупресивної терапії, це практика нашого ревматологічного відділення, де були під спостереженням велика кількість ревматологічних хворих, і на тлі імуносупресивної терапії починають виповзати віруси і, на жаль, мучити наших пацієнтів. Ну і ми мусимо приймати рішення, як з цим працювати, як їм допомогти. Ну от ми і Епштейн-Барра обстежували активно, і герпес першого-другого типу, ну і тепер постковідні наслідки. І от досвід застосування тривалого інозинпранобексу новирину, нашого, до речі, вітчизняного препарату. Ну, ми бачили імунологічну ефективність, клінічну ефективність з того приводу і докторська дисертація виконана от доктором медичних наук Гайдучком. То і зараз ми хочемо похвалити теж вітамінний завод, незважаючи на війну, надзвичайно складну ситуацію, вони зараз допомагають досить нашим пацієнтам. Ми маємо зараз уже дозу 1000 міліграм новірину, і ми застосовуємо нашим пацієнтам в постковіді і посттравматичному стресовому розладі. Коли? Коли ми маємо активну реплікацію вірусів, в першу чергу герпесу шостого типу, який пошкоджує, як правило, вегетативну нервову систему і цитотоксичні Т-лімфоцити. Ну і от, власне, ті пацієнти з постковідним синдромом, посттравматичним стресовим розладом, з активною герпесвірусною інфекцією шостого типу приймають цей препарат 3 місяці, і ми спостерігаємо і досить такі серйозні імунологічні обстеження, клінічні обстеження, спеціальне тестування для посттравматичного стресового розладу. Дуже цікаві результати, вам вже доповімо, коли отримуємо остаточні результати. Ну і робота з алергологічними пацієнтами. Наш центр має великий досвід роботи з великими дозами антигістамінних препаратів. І у дорослих, і у дітей. Ну, звичайно, ми і імунологічно супроводжуємо. Ну, основою того були, звичайно, досвід, особливо клініки Шаріте, де вони використовували великі дози, десь приблизно років 12 тому назад. Я перше була здивована, що вони спокійно застосовують, чому такі великі дози, наприклад, біластину, ніксару, порівняно, коли застосовували там левоцетиризин і дезлоратадин, нижчі були навіть ефективність, а особливо безпека. Тому що оці препарати біластину, вони не проникають практично через гематоенцефалічний бар'єр, бо нарощення дозу, наприклад, левоцетиризину чи кетотіфену, воно давало досить активне ускладнення, які пов'язані з діяльністю центральної нервової системи. Ну і дітки маленькі, це є, ви знаєте, кропив'янка, це алергічний Риніт у наших дітей, поширеність досить висока, ви бачите, від 2 до 25%, кропив'янки навіть більше 10%. І знову ж безпека. Ці препарати дають хорошу безпеку, вони не проникають через гематоенцефалічний бар'єр і прирівнюються до плацебо. Ну і це стало основою те, що ми активно от в нашому центрі використовуємо такі великі дози, в 4 рази вищі від первинної дози, і потім титрувально виходимо з цих схем на тривале використання цих препаратів. Ну і підводячи підсумок до тих інновацій і власного досвіду, який ми маємо, і от, власне, дійсно підтримки ряду наших партнерів, ну, можемо сказати, що активно треба виявляти ті проблеми, які зв'язані з імунними порушеннями. Можна так сказати, вони так ідуть, як хвороби навіть імунної системи, які складають в першу чергу імунодефіцити, аутоімунні алергічні захворювання. Ну і такі накази міністерські виходять, і зараз ми теж працюємо над новими стандартами, над новими національними настановами, бо виявляється, як все більше і більше. Зараз з неврологами ми дуже активно, Гійома Баре працюємо, міастенія гравіс вже вийшов і так далі. Тобто ця робота дуже активно йде на рівні нашого міністерства. Розширити треба підготовку лікарів-імунологів, алергологів, ревматологів, ну і та від медичних сестер згідно європейських стандартів. Вони, та співпраця, ота тісна взаємодія лікаря і медсестри дає можливість нормально розвивати той напрямок в медицині. Ну, збільшити викладання, бо ну, мало освіти. Розумієте, коли ти на Заході бачиш, що з півслова знає чи медсестра, чи молодий лікар, про який там блокатор рецептора, чи якусь сигнальну систему ми перекриваємо, то наші студенти губляться, бо мало знань, мало основ таких, які сучасна європейська медицина потребує, бо таргетні препарати, цільові препарати зараз використовуються. Ну і вести реєстр імунопатологій, треба це запроваджувати в своїх клініках, в своїх особливо надкластерних установах обов'язково. Адаптувати. Власне, нам приходиться зараз оцю кластерну, надкластерну медицину в умовах війни. Ми намагаємося це робити. Ні один наш проект, ні один наш, скажімо, державна програма не постраждала, тобто всі наші пацієнти отримують ту терапію, яка була закладена. Тому ми намагаємося тримати рівень І допомагати нашим пацієнтам, ну, на, скажімо, протокольному рівні чи стандартному рівні надання допомоги от цим складним пацієнтам. Ну, активно підтримувати державні і акцентувати на регіональні програми. У нас у Львові працює регіональна, і отут були представники влади, їм постійно треба говорити: наш пацієнт в реєстрі, будь ласка, нам треба таку терапію, дайте нам ту терапію. І на рівні місцевих органів влади можна активно допомагати теж нашим пацієнтам через такі програми, як орфанні захворювання і доступні ліки. Я дякую вам за увагу. Разом йдемо до перемоги. Медичний фронт, науковий фронт, освітній фронт. Ми переможемо. Дякую.